Привіт, друзі! З вами канал Just Coin, і сьогодні я зроблю огляд на додаток Walken. Розповім, що до чого, скільки ви зможете заробити без вкладень та з вкладеннями. Приємного перегляду. Ну а перед початком відео прошу вас підтримати українськомовний контент, поставити лайк і підписатися, буду дуже вдячний. Перед початком огляду відповім на цікаві питання про проект. Чим цей проект відрізняється, відстежує активність руху протягом дня, синхронізуючись з вашим пристроєм, який моніторить ваші кроки. Інвестори проекту Shima Capital, Huobi Ventures, Olivex, Yield Gold, U G G, Sia та інші. Звичайно, не настільки круті, як ми завантажили додаток, нас зустрічається ось таке вікно. Тут вибираємо Google і вибираємо наш Google аккаунт, з якого ми зайдемо в додаток. Після цього нас зустрічає ось така вкладка. Тут можемо прочитати і натиснути Got It. Після цього нас чекає ось така вкладка, і вам кажуть: приготуйтеся записати секретну фразу гаманця. Раджу знайти якийсь листочок і записати туди цю фразу. І тиснемо на Got It. Після цього там буде секретна фраза, ви її записали. І після тиснете далі, і там вас попросять ввести секретну фразу, ви її вводите, як її попросять. Після цього вас перекидає на таке початкове вікно, вам відразу дадуть один гем і все поки що. І так, почнемо розбиратися з усіма вкладками. І так, перша. Тут My Gem Account. За кожні тисячу кроків ви отримаєте один гем. Після десяти тисяч кроків вам дадуть ще, крім десяти гемів, дадуть ще п'ять. Навіщо нам потрібні ці геми? Вони нам потрібні в прокачці нашого персонажа, якого звати Котлет. Будь ласка, постав лайк і підпишись на канал, мені буде дуже приємно. Тобі легко це зробити, а мені дуже приємно. Друга вкладка — це місце для зберігання ваших монет. Walken та Pending Balance, туди йдуть наші монети, які ми отримали після боїв. Нам потрібно назбирати двадцять, та ми зможемо їх вивести на основний баланс. Але так само ми можемо, якщо граємо без донату, з pending балансу прокачувати свого персонажа. Третя вкладка — це баланс Solana. Якщо ми хочемо купити на маркетплейсі, то нам потрібна буде Solana, оскільки нам треба буде оплачувати комісію, або ж можемо купувати за Solana всякі речі всередині додатка. І так, другий рядок знизу у нас це бої. У нас є шість ліг, які діляться на рівні вашого персонажа. Чим вищий рівень персонажа, тим більше ми можемо заробляти цих монет. Давайте натиснемо, щоб вибрати режим бою. Тут у нас є три види бою, вибрати можна будь-який, але потрібно дивитися, які характеристики у вашого персонажа кращі. При реєстрації вам рандомно дадуть якісь характеристики. Перший режим — це спринт, тут нам потрібна швидкість. Ви дивіться, яка у вас швидкість. Якщо вона не вища за інші характеристики, то вам не варто в цьому режимі брати участь. Другий режим — це режим на силу, тут також дивіться, яка у вас характеристика вашого персонажа. І третій режим на витривалість, так само дивіться, На характеристику. Якщо у вас так само, як і у мене, ця характеристика найбільша, то вам потрібно постійно в цей режимі грати. Давайте зайдемо в бій. Як вам підібрався ваш супротивник, все залежить від ваших характеристик і того, скільки ви пройшли за день кроків, і у кого краща статистика. Ось як воно працює. Третій рядок знизу – це ваш персонаж котлет. І тут пишеться всі ваші характеристики персонажа. У мене найкраще це стаміна, вона впливає на витривалість, і для мене потрібно грати постійно третій режим. Так, зверху у вашого персонажа пишеться енергія, максимум енергії це три. Кожна енергія відновлюється кожні дві години, максимум це три енергії. Після трьох енергій вона не накопичується. В день ви можете зіграти дванадцять боїв, якщо вчасно заходитимете і гратимете бої. Натиснувши на персонажа, ви зайдете в прокачування персонажа. І якщо ви купуєте екіпіровку, вам це дасть додаткову статистику, наприклад, на стаміну плюс п'ять і на швидкість плюс сім. Це такі приблизні числа. І якщо ви прокачаєте свого персонажа, як я, на шостий рівень, то ви зможете його продати на маркетплейсі за монету Walken або Solana. Якось так. Чи можна заробити тут без вкладень? Так, це можливо, та ще й не маленькі гроші. Якщо ви активно качатимете свого персонажа, то через три місяці приблизно ви зможете його прокачати на шостий рівень і приблизно продати за сто п'ятдесят доларів. Тому без доната більш ніж можливо заробити, причому ще й нормально. А що ж з додатком, скільки потрібно вкласти, щоб прокачати персонажа на рівень ен еф ті і грати бої, і заробляти ці монети? Для того, щоб вкачати персонажа, вам буде потрібно сто сімдесят п'ять геймів, тобто сто сімдесят п'ять тисяч кроків і двісті сорок монет, що дорівнює на даний момент близько двадцяти доларів, і окупність при нинішньому курсі буде приблизно місяць, якщо грати щодня по дванадцять боїв. І останній рядок – це маркетплейс, там лутбокси, які продаються. Іноді і так само є сам ринок персонажів і всяких речей, які покращують вашого персонажа. Це для тих, хто сюди заходитиме за грошима. Буде дуже цікаво, але раджу трохи почекати, а то ціни ще не точні, і через тиждень, я вважаю, вже будуть остаточні суми і можна буде купувати. І так, мої висновки. Не дивно, що на тлі величезно починають з'являтися інші проекти в цьому напрямку. Команда Walken оновила концепцію, додавши до неї проміжний крок. Токени Walken не виплачуються відразу за кроки, спочатку гравець отримає дорогоцінні камні, вкладає їх у прокачення персонажа, а потім бореться за допомогою цих персонажів та отримує винагороду за перемогу. Таким чином, Walken значно сильніше виражає GameFi елемент. Тематика битв надає ще одну блокчейн гру Axie Infinity. Додаток може стати затребуваним за умови, що розробники продовжуватимуть активно займатися розвитком відповідно до своєї дорожньої карти. Ну а з вами був Just Coin. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і хорошого вам заробітку.